В нашій сім'ї трапилася біда. Є в лимані такий стебло Володимир, який без вияснення обставин стріляє в дітей. Діти стояли, просто стояли. І воно, скотина, тварь вистрілила дитині в ногу. І ще після того проводив з ним розмову, що хто-то побив йому вікна, а ці оказалися діти крайні. Хто то віддав? Падла, стріляти в дітей. Для цього є правоохоронні органи, для цього є батьки, яким телефонують, а не виясняють з малолітньою дитиною те, що тобі придумалося. Як тебе а, спиться, а? Що, чим ти собі думаєш взагалі? Ти стріляєш в дітей? Чо ти не йдеш на передову, якщо в тебе руки чухаються? Чо Чу ти виясняєш обставини з неповнолітньою дитиною? Ти взагалі чим думаєш? Ти тварюка! Вони каталися на мопедах. Мопеди нагрілися. Вони виїхали на сонечко, там знаходиться заброшена сільхозтехніка, там, де збираються діти діти. І вони стояли остивали. Стояли, остивали в них мопеди. Вони стояли, общалися. Ну тоді, коли друг побачив, друг йому крикнув, що йде з обрізом, з обрізом, не з рогаткою, так як усі озвучують, рогатка у нього була. І хлопчик успів друг утекти, а йому він попав, він стріляв вже в нього на ходу. І потім ще після вистріла він розмовляв з ним і доказав, от ви побили в мене стекла. Хто тобі дав право рішати? Для цього є органи, які б рішили твої проблеми. Тяжкий, ніхто не дає гарантії, дитина може стати інвалідом. Пулю не витягли. Сталося це в п'ятницю, це 7 березня, о другій половині дня. Він з міста доїхав додому до себе. мами не було вдома. Він зателефонував мамі, що його поранили, що в нього стріляли. Був визваний наряд міліції, була скора. І скора зразу повезла на Харків. Реєстра у нас до сих пор немає на руках. Я зараз йду до слідчого. Узнавати, як двигаються наші діла. Я хочу надати розголосу, щоб знали всі: там ходять люди, там ходять діти, там бігають діти. Давайте його ну, якось заставимо відповідати за свої вчинки. На вулиці війна, іди воюй, не сиди в тилу, не ховайся за чужі спини. У мене два зятя, які знаходяться на передовій. А не ховається за чужими спинами. Якщо в тебе чухаються руки, іди чухай їх на фронті і воюй за свою країну, а не стріляй у дітей. Ось наш хлопчик, домашній хлопчик. І ось він знаходиться в лікарні з пораненою ногою. І ми не знаємо, чим це закінчиться.